Уже впродовж 7 років благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ» Української греко-католицької церкви організовує літнє оздоровлення дітей із соціально незахищених сімей. За цей час активно відпочити отримали змогу майже 500 осіб. Цьогоріч 80 дітей, а це неповносправна молодь, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, з кризових та малозабезпечених родин знову відпочиватимуть у Карпатах, а саме у селі Заріччя Надвірнянського району. Протягом 10 днів на них чекає цікава програма. Організатори кажуть, дівчатка та хлопці оздоровляться не лише фізично, але й духовно. Крім того, діти поглиблюватимуть знання з правової освіти.
З цього року ми стараємося надати нашим молодому поколінню правову оцінку і надати їм можливість впізнати їхні права у житті, щоб вони могли орієнтуватися в цьому житті і утверджуватися, наскільки це можливо. В цю туру їдуть діти неповносправні і діти з малозабезпечених сімей. І на наступного тижня ми також плануємо ще одну групу дітей відправити для оздоровлення в літньому таборі.